Вітаю, шановні друзі, крипта в Німеччині. Або чи знали ви, що в Німеччині існує звільнення від оподаткування доходу від операцій з криптовалютою? Але, звичайно, при певних умовах. Зараз я про це і розкажу. Німеччину багато вважають досить застарілою країною в частині цифровізації багатьох послуг і багатьох процесів. Можливо, воно так і є, але в той же самий час в Німеччині є певні податкові пільги, і Німеччина є податковою гаванню для деяких операцій з криптовалютою. По-перше, скажемо так, що всі операції з криптовалютою, якою ви володієте до одного року і продаєте її до одного року, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. Якщо ж ви володієте криптою більше одного року і продаєте її через один рік або пізніше, то даний дохід, друзі, не оподатковується податком на доходи фізичних осіб в Німеччині. Це дуже великий плюс. Грубо кажучи, якщо ви купили один біток за 10 тисяч євро в 2022 або 2018 році і продаєте його зараз, наприклад, за 20 тисяч євро, тобто через один рік, то ви на оцю різницю в 10 тисяч євро не нараховуєте жодного податку і нічого не сплачуєте. Якщо ви купили біток за 10 тисяч євро в цьому році і в цьому ж році його продаєте за 20 тисяч євро, то на 10 тисяч євро ви нараховуєте відповідну суму податку на дохід фізичних осіб. Це дуже важливо. Але і навіть при операціях до одного року є відповідні виключення. Freigrenze. Що це означає? Це означає, що якщо ви зробили операцію з криптою до одного року, тобто продали її до одного року, і дохід не перевищує 1000 євро, то ви також не платите жоден податок. В цьому році Freigrenze становить 1000 євро, там до 2023 року це була сума в 600 євро. Це також дуже важливо. Тобто, якщо у вас була якась невеличка сума доходу до 1000 євро, то при володінні до одного року ви нічого не заплатите. Або ж, наприклад, якщо ви володієте більше одного року і продаєте через рік, ви також нічого не заплатите. Це дуже важливо, друзі. Але потрібно пам'ятати, що при володінні віртуальним активом більше одного року ви не повинні проводити якихось маніпуляцій з ним, наприклад, здавати в позику. До речі, потрібно пам'ятати, що як обмін криптовалюти однієї форми, одного виду на іншу, так само як і переведення крипти в фіатні кошти, вони також всі оподатковуються, ці операції. Потрібно пам'ятати. Тому поміняти одну крипту на іншу, от, і отримати при цьому позитивну різницю, друзі, ця позитивна різниця буде базою для нарахування податку на доходи фізичних осіб. Пам'ятайте. І плюс великий, в Німеччині немає, друзі, ПДВ Для осіб, які мають у своєму володінні криптоактиви. Тому що в Україні, наприклад, ПДВ застосовується. Звичайно, там теж написано в українських законопроектах, що ПДВ до багатьох операцій з криптовалютою не застосовується, але є певні випадки, коли ПДВ може нараховуватися. В Німеччині, відповідності з директивою, такого немає. Кому цікаво, основний момент оподаткування операцій з криптовалютою передбачено параграфом 23 Einkommensteuergesetz німецького закону про податок на доходи фізичних осіб. І там чітко визначено, друзі, оцю межу в 1000 євро і в один рік. Тому пам'ятайте це, майте на увазі. І також пам'ятайте, що операції з криптою в Німеччині можуть бути ще й підставою для відповідних податкових перевірок, друзі. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.